Податківці проти дроблення бізнесів на ФОПів. А що ж замість цього? Що ж робити підприємцям, які так працюють? Що від них хочуть податківці? Дивіться, податківці, звісно, хочуть більше податків. І не просто більше. Ви, наприклад, зараз сплачуєте один відсоток, а потрібно буде сплатити два. Ні, вони хочуть значно більше. Вони хочуть, щоб ви перейшли на загальну систему оподаткування і щонайменше сплачували П Д В. В чому проблема перейти на загальну систему оподаткування? А в тому, що у більшості бізнесу, які використовують спрощену систему оподаткування, немає документів на придбання товару. Чи вони є, але вони без П Д В, тобто немає вхідного податкового кредиту. І що це означає? Що ви маєте сплачувати сімнадцять відсотків податків від обороту, і це тільки П Д В, а є ще податок на прибуток та інші податки. Приведу приклад. Наприклад, ви торгівля, яка використовує десять ФОПів на рік, ну така невеличкий, да, бізнес. В такому разі ви сплачуєте податки в п'ятсот тисяч гривень на рік. Це не дуже багато, менше одного відсотку. Якщо ви зараз зареєструєтеся на загальній системі оподаткування, прийдете або зареєструєтеся як ТОВ, і за відсутності податкового кредиту, а скоріш за все у вас його не буде, або він буде мінімальний, ви тільки П Д В заплатите десять мільйонів. Погодьтесь, дуже велика різниця – п'ятсот тисяч і десять мільйонів. Звісно, податківці хочуть бачити ці десять мільйонів гривень. Тобто це настільки різні розміри податків, що наразі ринок товарів, які використовують спрощену систему оподаткування, він знаходиться в такому шоковому стані, коли хтось ще працює за старими схемами роботи, в нього один відсоток від обороту витратів на податки, а хтось вже розуміє, що він не може так працювати, йому потрібно переходити на загальну, і в нього витрати на податки можуть сягати і двадцяти відсотків від обороту. Не існує універсальної схеми переходу від дроблення бізнесу на ФОП на якусь схему роботи на загальній системі оподаткування. Все дуже індивідуально, все залежить від вашого бізнесу, що у вас з документами на витрати, як взагалі він побудований. Тому якщо вам потрібно сформувати таку податкову стратегію або вам потрібна допомога, консультація, порада, то ви можете звертатися до мене. Пишіть для цього в особисті повідомлення або мені в Телеграм.